Я послухав те, що перестали донатити мені, моєму татові на машину, там ранених треба було вивозити. І в мене було кучу іграшок, якими я не бавлюсь. І я взяв всі іграшки і почав продавати.
Це Тимур. Йому лише десять років, але попри свій юний вік він уже усвідомив усю важливість підтримки українських військових. Поки тато Тимура боронить нашу країну від окупантів, хлопчик теж вирішив не стояти осторонь. Він почав продавати свої іграшки, аби зібрати кошти на купівлю автомобіля. Каже, спершу ніхто не вірив у його зусилля, однак згодом до нього почали долучатись й інші діти.
Спочатку вони взагалі казали, що ніхто то не купить, бо тому що хто купить у дитини іграшки. А потім вже на третій день самі долучились до мене продавати, принесли свої іграшки.
Тож далі вже гуртом почали виносити свої іграшки на місцеву площу і пропонувати людям купити їх за будь-яку суму. Продавали все – машинки, кораблики, іграшкові кинджали та прикраси. Кажуть, прощатися з улюбленими забавками було зовсім неважко, бо знають, що цим вони допоможуть українським воїнам.
А для чого ви іграшки ці продаєте?
На З С У на машину для Тимурового тата.
Для
Ми сиділи, продавали, говорили, бавились.
ми тут, а дехто, дехто просто на велосипеді їх- їздив по майданчиках і кликав людей.
Деякі люди просто брали і давали гроші просто так на З С У, а іграшок не брали.
Працювали діти до десятої вечора, сподіваючись продати якомога більше. Сиділи і в дощ, і навіть відмовлялися від відпочинку чи їжі. Спершу батьки були проти такої їхньої благодійної ініціативи, однак дітей це не зупинило.
Я говорила з чоловіком по телефону і кажу, ми не назбираємо, тому що за день був один донат, вісімсот гривень. І він то почув. І собі просто зібрався, пішов гуляти, взяв з собою іграшки, рюкзаки, пішов. Я думаю, добре, йди. Ми хотіли забрати його спочатку, але до нього почали підходити люди, давати гроші, і все так пішло.
За кілька днів Тимур разом з друзями зміг зібрати близько тринадцяти тисяч гривень на покупку автомобіля для підрозділу свого тата. За словами мами хлопчика, батько неймовірно пишається своїм юним, але вже таким свідомим сином.
Він плакав дуже довго. Ми до нього дзвонили вечором, хотіли сказати, ну, типу, скажи щось дитині, а він не міг слова сказати, в нього сльози рікою.
Загалом, аби придбати такий необхідний автомобіль, потрібні триста тисяч гривень. Частину суми вже вдалося зібрати за допомогою маленького Тимура та небайдужих українців. Однак збір і далі триває. Тому Тимур із друзями закликають долучатися до нього. Це можна зробити за реквізитами, які бачите на екрані. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.